Привіт, друзі! Мене звати Дмитро, в минулому підприємець. Я навчався в Mate у групі FE FEB 23. Поступив у Mate з другого разу, коли отримав погодження на те, що мене взяли. Це була крута перемога для мене, і мене це дуже підбодрило у перший час. Але навчання було досить складне. Складне в тому плані, що треба було реально вчитись, треба було багато часу приділяти. Закінчивши навчання, я подавався 3 місяці. Ну, нарешті знайшов роботу. Це було дуже складно, тому що у мене було декілька варіантів, коли я вже думав, що ось-ось це воно. Було декілька проєктів, куди я подавався, там, де і зробив тестове, і пройшов співбесіду плюс-мінус непогано. І мені подобався проєкт. Я думав, що це моє, але ні. Було багато таких розочарувань по дорозі, які мене збивали з пантелику. Але в цьому плані Mate дуже круто все влаштовує, тому що він не дає тобі опускати руки, він не дає тобі думати про твої поразки, він завжди тебе направляє вперед. В цьому плані дуже з ними спокійно, тому що ти знаєш, що з ними ти, ну, там десь тебе чекає перемога, просто треба йти. Мабуть, тому я вибрав Mate, тому що там, коли почитав, ну, збагнув взагалі їх формат курсу, то мені це сподобалось, тому що вони, типу, як відповідальні за мене, і мені це було спокійно. І звісно, що це не те, що вони все зроблять за вас, ні, все зробиш ти, але з їх допомогою. І це в них працює, тому я дуже раджу саме Mate, ніж будь-які інші курси, тому що в мене була практика з іншими, ну, так сказати, школами. Тут я досяг результату, тут я став айтішником, а зараз працюю в геймдеві. Я 3GS developer, тут я розробляю ігри. На даний момент я проходжу випробувальний термін. Ну і сподіваюся, що <laughs> пройду його. Якщо ні, то є Mate, який допоможе мені далі продовжити пошук.
Привіт, мені 24 роки, мене звати Макс, я випускник курсу Java Developer з Mate Academy. Декілька слів про саме навчання. Навчання було цікавим, тасок було багато, вони були всі цікавими. В першу чергу, всім тим, хто думає поступати, раджу ранкові задачі робити абсолютно всі, не одну не скіпати, навіть якщо ви її не змогли зробити зранку, робіть її вдень, робіть її вночі, але просто зробіть її. Це для вас. По лекціям було все чудово, в мене попали два чудові ментори. Навчання було легким, але не для всіх. Тут уже відходячи від того, який у вас стан думок, як ви думаєте, Чи зможете ви зробити цю задачу логічно чи ні. У мене в групі були різні варіанти людей, які могли робити задачі і могли робити їх легко, іншим це здавалось важко. Особисто мені задачі давались нескладно, і я робив абсолютно всі задачі, плюс використовував Codewars і наверх робив ще декілька тасок, які були не передбачені програмою Mate Academy. Також паралельно намагався вивчати Angular. Під кінець курсу, коли курс уже закінчувався, я пройшов абсолютно всі теми раніше, ніж це передбачувала програма, та почав шукати роботу. Роботу шукав півтора місяці, зробив дуже-дуже багато тестових завдань, але інтерв'ю в мене було всього два. І, скажімо так, на друге інтерв'ю мені навіть не довелося йти, тому що я прийшов на роботу з першого інтерв'ю. Але знову ж таки, було відправлено близько 500 або 600 респонсів на вакансії. І, чесно кажучи, в той час, коли я навчався, це було відключення світла, це був поганий IT-ринок України, то було все доволі складно. Тестових зробив близько 15-20 і відправив, навіть вже як знайшов роботу, все одно дороблював тестові, щоб просто вони були у портфоліо, вони були в резюме. До Mate Academy претензій ніяких немає, є тільки побажання ставати їм більше, надавати ще кращий матеріал. Роботою зараз задоволений, працюю в українській продуктовій компанії, отримую доволі солідну ЗП і насолоджуюсь життям. Дякую за увагу.
Привіт, я Анна Кабатова, випускниця курсу Python вечірній від Mate Academy, і зараз я працюю Python Django розробницею у норвезькій компанії Mojob. Напевно, найскладніше, що було в мене протягом навчання, це саме почати, тому що потрібно змотивувати себе, сісти, почати навчатись, приділяти цьому час регулярно. Але потім, зрештою, коли втягуєшся в це, то на платформі створені всі умови для самонавчання. Протягом навчання в тебе є всі матеріали вже готові, тобто це є відеоуроки, теоретичні матеріали і практичні завдання, до яких можна отримати доступ у вільному графіку. Якщо раптом щось не виходить, можна задати питання до досвідчених менторів у спеціальному чатику або запитати у більш досвідчених студентів, вони також можуть допомогти, або прийти на Q&A-сесію, де задати це питання один на один, або якщо хочеш протестувати свої теоретичні знання, можна прийти на міні-технічну співбесіду, яка називається техчек. Мені також дуже сподобалося, що протягом навчання платформа ніколи не стояла на місці. Тобто навіть протягом мого навчання там постійно щось додавалося, оновлювалося, змінювалися якісь матеріали на краще, додавалися якісь сучасні тенденції, і це насправді дуже круто. Мій пошук роботи тривав, напевно, десь місяць або півтора, але я вважаю, що в нинішніх умовах мені банально пощастило. Я подавалася як через платформу Mate, яка автоматично підтягує вакансії декілька разів на день, залежно від твоїх критеріїв пошуку, Так і подавалася через інші сайти, тому що мені здається, що в цьому питанні головне бути проактивною. І, власне, це привело мене на мою нинішню позицію. Я працюю Python Django розробницею у компанії Mojob норвезькій. По суті, це продуктова компанія. Ми розробляємо власний рекрутинговий сайт, якщо можна так сказати, який інші скандинавські компанії використовують для своїх якихось цілей. Коли я готувалася до навчання в Mate, в мене були сумніви, і спричинені вони були в тому числі, що були і негативні відгуки на різних форумах, і я думала, чи варто все ж таки сюди йти, але зрештою я не шкодую, що потрапила до Mate Academy, тому що я отримала всю необхідну базу, яка, по-перше, допомогла мені отримати офер, а по-друге, я використовую її щоденно. Звісно, світ IT дуже мінливий. Тут потрібно бути готовим до того, що навчатися доведеться постійно, навіть коли робота вже, скажімо так, в кишені. Але без сумнівів, курс від Mate – це буде гарний початок для вашої кар'єри.